Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Завтра в Україні відзначають День Соборності та Свободи. Без перебільшення ця тема актуальна і сьогодні. Напередодні святкового дня ми будемо говорити про діяльність органів місцевого самоврядування із першим заступником Луцького міського голови Святославом Євгеновичем Кравчуком. Я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отож, Святославе Євгеновичу, двадцять друге січня – це така дата поважна, святкова, з огляду на події, які зараз в Україні. Як можна оцінити цю історичну подію на сучасний лад?
Ну, я вам хочу сказати, що, напевно, для історії України це визначна дата. І для того, щоб підкріпити її, нам необхідно постійно на цю тему вести розмову. І я б дуже був би радий, якби наші політики всіх рівнів з відповідальністю відносилися до, до тих слів, які вони проголошують, які можуть привести до того, що давна мрія українців про об'єднання, про соборну єдину Україну просто-напросто може розрушитися. І я це говорю до того, що дуже багато, дехто з керівників сьогодні в державі дозволяє собі на загальнодержавному рівні висловлюватися про роз'єднання України, про від'єднання певних територій. Це стосується і заступника голови Верховної Ради Автономної Республіки Крим, це стосується і голови обласної державної адміністрації Харківської Добкіна, який заявив про те, що можна від'єднати галицькі території від загальної території України. Тому я думаю, що це визначна дата в історії України, дата, яку в дев'яносто дев'ятому році, згідно указу президента, ми відзначаємо як державне свято. І я абсолютно впевнений в тому, що кожен керівник сьогодні держави самого високого рівня, починаючи від президента і закінчуючи керівниками на місцях, повинен з великою відповідальністю ставитися до цієї дати і до тих висловів, які зв'язані з питаннями єдності України, питаннями свободи Україні. І я хочу сказати, що це дійсно свято, свято всієї держави, і воно, можливо, не таке зв'язане з пишними святкуваннями, але це свято, яке заставляє всіх рівнів чиновників, всіх державних людей і, в першу чергу, довести цю інформацію до майбутнього, до наших дітей, до наших онуків, які сьогодні навчаються в загальноосвітніх закладах, які навчаються в вищих учбових закладах, в середніх учбових закладах, про те, що це свято, яке дає можливість сьогодні говорити про Україну як державу, державу, яка має відповідний вплив на історію світову, І я абсолютно впевнений, що бажання мати єдину державу – це бажання наших дідів, наших прадідів, і ми повинні це бажання втілити в життя і не дати можливість Україні розколотися. Тому для мене особисто воно має велике значення. Я абсолютно впевнений, що для кожного українця, який проживає на території України, це воно повинно мати велике, в першу чергу, ідеологічне значення. І я абсолютно впевнений в тому, що на сьогоднішній день більшість українців, незалежно від того, якою мовою вони розмовляють, в яку церкву вони ходять, вони відстоюють інтереси соборної України, єдиної України. І мова про те, що хтось собі дозволяє або навіть подумки рішає, що Україна може бути роз'єднана на східну, західну, на південну, вони просто-напросто сьогодні недопустимі. І я думаю, що в цьому плані президент повинен приймати досить серйозні міри до тих людей, особливо державних чиновників, які дозволяють собі такі вислови.
Чи буде завтра у місті Луцьку якісь урочисті події з відзначення цієї дати?
Так, в місті будуть проводитись на обласному рівні, в обласному музично-драматичному театрі урочисті заходи, які присвячені цій події. Я думаю, це правильно. Крім того, буде проводитись круглий стіл в готелі «Україна», де зберуться ті люди, які в дев'яностих роках були першими, хто говорив про незалежність України, хто вивішував державні прапори, хто стояв в ланцюгу злуки між Львовом і Києвом. Я думаю, що на цю тему, я ще раз повторюю, про цю тему треба постійно говорити, постійно наголошувати. Наскільки я знаю, по сайтах пройшла інформація, що молодь буде збиратись на театральному майдані для того, щоб збудувати ланцюг від театрального майдану до пам'ятника Шевченка. Я їх в цих питаннях підтримую, тому що ці питання актуальні, актуальні як ніколи сьогодні для нашої держави.
Якщо відійти від питань святкових, а перейти до питань більш буденних, то уже на дві тисячі чотирнадцятий рік Верховна Рада України прийняла державний бюджет, і згідно з цим документом на місто наше виділено сорок мільйонів гривень на соціально-економічний розвиток. От чи вже відомо, куди будуть спрямовані ці гроші, чи достатньо їх? Ну, я розумію, що їх завжди недостатньо, але все ж.
Ну, ви знаєте, напевно, коштів завжди недостатньо, тим паче в бюджеті міста. Ці кошти – це цільові кошти, які виділені місту за наполяганням депутата, депутата Верховної Ради від міста Ігоря Петровича Палиці. Він лобіював для Лобіював, щоб ці кошти були виділені на місто. Я думаю, що це правильно і, напевно, вони будуть використані з користю для міста. Сьогодні сказати, як вони будуть використані, я не готовий, але одне я хочу сказати, що ці кошти частково будуть виділені на будівництво другої черги полігону в Брище. Це досить актуальне питання. На будівництво цього полігону треба десь більше п'ятнадцяти мільйонів гривень, тому я абсолютно впевнений, що частина цих коштів буде виділено на Брище, частина коштів буде виділено на будівництво садочків в місті Луцьку, на розширення і реконструкцію садочку. І я думаю, що інші кошти також згідно сесії і згідно пропозицій депутатського корпусу, пропозиції, які будуть надані або надіслані депутатському корпусу на сесії, будуть затверджені для самих актуальних проблем, які сьогодні є в місті Луцьку. Повірте, цих проблем є дуже багато. Якби хоча б ще три рази по стільки, тоді б, можливо, можна було сказати, що частково ті проблеми будуть вирішені. Як коштів, як завжди, не вистачає, це зрозуміло, але це досить значна сума, і я хотів би щиро подякувати Ігору Петровичу Палиці за те, що він пролобіював, щоб ці кошти були виділені централізовано на місто Луцьк.
Вже ви розпочали говорити про те, що все ж таки не вистачає у дошкільних навчальних закладах груп для дітей, і все ж таки велика частина міста чекає добудови загальноосвітньої навчально-виховного комплексу номер двадцять сім. Чи можна сподіватися у дві тисячі чотирнадцятому році, що першого вересня діти підуть до цього навчального закладу?
Ні, я думаю, що ця школа буде добудована десь за два роки, до шістнадцятого року. Це, якби вона була добудована, я був би щиро радий, тому що там треба досить значні ще кошти на сьогоднішній день. На жаль, на сьогоднішній день є дуже багато інших проблем, які є набагато актуальніші, ніж ця школа. Її треба будувати, і цю роботу будуть робити, але те, що ми її добудуємо в дві тисячі чотирнадцятому році, я дуже сумніваюся. Я надіюсь, все-таки, ще раз повторюю, що до шістнадцятого року ми її зможемо добудувати, тому що там великий є спортивний комплекс, плавальний басейн, тобто це досить така серйозна, потужна і сучасна школа.
Тобто аналогів навіть в Луцьку цій школі не буде?
На Волині таких аналогів немає. Я не думаю, що на Україні є багато шкіл з такою інфраструктурою. Тому це досить таке серйозне питання, воно потребує серйозного фінансування. Там десь порядка тридцяти мільйонів ще треба гривень для того, щоб її тільки звести основні корпуси. Тому не буде в цьому році, в дві тисячі чотирнадцятому році ця школа добудована і здана. Але я повинен сказати, що це абсолютно не вплине на інфраструктуру Шкільну нашого міста. Ми маємо сьогодні достатньо шкільних місць в тому районі. Це десята, дев'ятнадцята школа, у нас добудована двадцять шоста школа, початковий корпус, хоча вона і найбільш завантажена, але десята і дев'ятнадцята школи, які знаходяться в цьому мікрорайоні, вони абсолютно задовільнять ту частину населення, яке проживає в цьому районі. Тим паче, що сьогодні ми знаємо, що якщо раніше кожна дитина практично була приписана за мікрорайоном і за школою якоюсь певною, то сьогодні є вільний доступ до різних шкіл міста, і я абсолютно впевнений, що це не буде проблемою для школярів нашого міста. Але те, що там ми маємо садочок, це дійсно дуже серйозне питання. І я думаю, що завдяки активній підтримці і президента України, і лобіювання голови обласної державної адміністрації, і Ігоря Петровича Палиці, ми його здали в минулому, позаминулому, вірніше, році. Минулий рік він абсолютно цілий рік працював. Це якраз дуже добре, і це вирішило дуже багато проблем, які сьогодні ми маємо по дошкільному навчанню в місті Луцьку.
Наскільки мені відомо, ще не проведені тендери на закупівлю е, під, підприємців, які мають забезпечувати продуктами харчування дошкільні навчальні заклади і взагалі навчальні заклади міста Луцька. Е, чи це не означає, що наші діти можуть залишитись голодними?
Ну, я думаю, що діти не залишаться голодними. На жаль, це досить серйозна проблема. Наші виробники, які знаходяться на території нашої області, не хочуть приймати участі в тендерних торгах. Відповідно, займаються цим питанням посередники. <clears throat> Є проблема, але вона абсолютно не буде зв'язана з тим, що наші діти в дитячих садочках будуть отримувати менш калорійне харчування, ніж вони отримували в минулому році. Я думаю, що з цієї ситуації ми вийдемо, хоча проблема є досить і досить серйозна, бо мало того, що ми ще не маємо бюджету на цей рік і, відповідно, фінансуємося по одній дванадцятій минулого року, а це зв'язано з тим, що фінансовий ресурс, який виділявся в мину-, в січні минулого року, він є дещо меншим по цінових пропозиціях, які сьогодні дають на ті чи інші продукти. Ми маємо досить серйозну проблему по забезпеченню маслом наших дошкільних навчальних закладів, але я думаю, що ми цю проблему вирішимо і, і після того, як буде прийнятий бюджет, оголосимо е, конкурс, тендера, вірніше, на закупівлю продукції. Я надію, що все-таки ми зможемо цю проблему вирішити. Хоча якесь безвідповідальне ставлення наших виробників і безвідповідальне ставлення учасників тендеру. Документи, які представляються на тендерний комітет, не завжди оформлені якісно, і це приводить до того, що торги відміняються, і ми створюємо дійсно додаткові проблеми для наших дошкільних навчальних закладів. Така ситуація не тільки по місту Луцьку, вона взагалі дуже складна по цілій Україні.
Закінчився цикл різдвяно-новорічних свят і, власне, міська рада, органи місцевого самоврядування, благодійники долучилися до того, аби допомогти дітям з особливими потребами, з малозабезпечених сімей. От яка була робота проведена саме в цей період і що заплановано для цієї категорії саме дітей на наступний рік?
Користуючись нагодою, я хочу в першу чергу подякувати тим людям, які з розумінням віднеслись до того, що діти з неблагополучних сімей, з неповних сімей повинні також відчути радість новорічних свят. І я вам хочу сказати, що не дивлячись на ті проблемні питання, які сьогодні має бізнес, не тільки в місті Луцьку, взагалі в Україні, не дивлячись на ті проблеми, які сьогодні є в політичному плані в нашій державі, все-таки більшість людей, людей, які займаються бізнесом, надали допомогу в отриманні подарунків і <clears throat> проведенні благодійних заходів. Я хочу сказати, що шістдесят сім заходів проведено в місті Луцьку, ці новорічні свята. Сьогодні <clears throat> відбувся захід в палаці нашому культурі «Подаруй вишиванку сироті» з підтримки благодійного фонду Ігоря Петровича Палиці. Всього вручено десь більше п'яти тисяч подарунків. Це подарунки, які вручилися, чотири тисячі вісімсот подарунків були вручені малозабезпеченим сім'ям, десь порядка двісті тридцять шкільних продуктових наборів вручено сім'ям, які, ну, мають сьогодні, на жаль, проблеми з матеріальним забезпеченням. двісті вісімдесят чотири подарунки вручено дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування, які навчаються в середніх і вищих, в середніх учбових закладах і профтехучилищах. Також <coughs> десь порядка сімнадцять тисяч вісімсот вручено подарунків, які е, не тільки набор, ну, подарунки, які мають там цукерки, такі подарунки новорічні, але і канцелярські набори, е, різні ігри і так далі, і так далі. І все це зроблено завдяки е, тим людям, я ще раз повторюю, які з розумінням відносяться до проблем і хотіли, щоб діти буквально у всіх сім'ях, які проживають на території міста Луцька, відчули оце новорічне свято. Я б хотів би, користуючись нагодою, подякувати і підприємцям, і фонду Преображення, і фонду Ігоря Палиці, і місії, дитячій місії в Україні, і підприємцю Покровському, які і дуже багато інших є підприємців, які надали допомогу для того, щоб кожна дитина відчула новорічне свято, отримавши або подарунок у вигляді цукеркового набору, або подарунок, який у вигляді канцтоварів, або інших речей, які, ігри, які дадуть можливість їм просто-напросто, ну, відчути радість, внутрішню радість від того, що на них звернули увагу.
Ви у Луцькій міській раді в основному вирішуєте соціальні питання. І, мабуть, у цій сфері працювати найважче, тому що це люди найменш забезпечені, люди, які мають проблеми зі здоров'ям або ж з фінансами, і вони завжди залишаються, в принципі, незадоволені. Як вдається балансувати і все ж таки допомагати цим людям у вирішенні їхніх буденних питань?
Знаєте, я думаю, що дійсно це складна, складний, складна галузь, і, напевно, тому там працюють в управлінні соціального захисту, в благодійних організаціях, в основному працюють жінки, тому що, напевно, тільки жінки можуть якраз знайти оцю золоту серединку і погасити прояв незадоволення. І я хочу сказати, що завдяки отакій добрій роботі нашого управління соціального, департаменту соціальної політики, наших інших громадських організацій, відділів і управлінь, які займаються цією проблемою, нам вдається в певній мірі, ну я б не сказав би, що задовольнити, але згладити оці проблеми, які є в багатьох людей, які пов'язані з їхніми хворобами, які пов'язані з тими життєйськими проблемами, які виникають в таких сім'ях. Я вам повинен сказати, що сьогодні в місті Луцьку чотириста п'ятдесят п'ять інвалідів, із них десь порядка сто шістдесят дев'ять – це діти-інваліди. І я прекрасно розумію, що, на жаль, сьогодні лікування досить дороговартісне, і не кожен пенсіонер, який сьогодні отримує невелику пенсію, зможе собі дозволити купити ті чи інші ліки. Але завдяки розумінню депутатського корпусу, який підтримує ці пропозиції, які надає виконком по підтримці цієї верств населення, в місті дуже багато зроблено. Я хочу сказати, що на адрес... ми практично десь кожен рік витрачаємо на різні види допомог більше двох мільйонів гривень. Це тільки на допомогу у вигляді компенсації за житлово-комунальні послуги, тобто житлові послуги в першу чергу для певної категорії населення, це інваліди по зору, інваліди по руховому апарату. Ми витрачаємо десь більше мільйона гривень. Десь дев'ятсот тисяч гривень ми витрачаємо на допомоги, які зв'язані з наданням допомоги афганцям, людям, які воювали в ОУН-УПА і іншим категоріям населення. Також я хочу сказати, що завдяки такій активній роботі Центру надання соціальних допомог і в першу чергу нашого центру, який знаходиться на вулиці Данила Галицького, ми там маємо автомобіль Ford Ducato, який з восьмої години до двадцять четвертої години надає допомогу для, по заявці інвалідів рухового апарату, візочників, має можливість їх перевозити по їхніх заявках, тобто або в лікарню, або в, на вокзал, тобто там, куди Куди вони дають заявки? В цьому році цією послугою скористалася шістсот тридцять одна особа, яка проживає в місті Луцьку. Я думаю, що це вагомий, така вагома допомога для цієї категорії людей. Ну а в цілому я хочу сказати, що, на жаль, кількість людей, які потребують уваги, особливо люди, пенсіонери, які отримують невелику пенсію, вона збільшується. Тут треба віддати належне, що держава приділяє досить серйозну увагу цьому питанню. І я думаю, що спільними зусиллями і органів місцевого самоврядування, і органів державної влади все-таки нам вдається в деякій мірі допомогти цим людям. Дуже складно надати допомогу тим людям, які сьогодні потребують лікування, тому що лікування досить дороге, на жаль, фінансового ресурсу, який би давав би можливість людям отримати допомогу у вигляді ліків або у вигляді фінансового ресурсу, міська рада не має, і тому це викликає відповідне незадоволення людей. Коли ми даємо допомогу навіть тисячу гривень, а людині для того, щоб ем, пролікуватися сьогодні онкохворій людині, треба як мінімум до п'яти тисяч гривень, тільки до трьох тисяч гривень, від трьох до п'яти тисяч для того, щоб пройти опромінювання, процес опромінювання. Ну, ви знаєте, це цифри несумісні і ясно, що людина незадоволена, ну, але хоча б така допомога, вона десь вселяє надію на те, що людина отримає це лікування і зможе продовжити життя. І це, напевно, саме складне. Коли приходять люди, коли говорять, що на операцію треба великі кошти, на жаль, ми ці кошти не можемо дати. Хоча сьогодні, якщо взяти, то на Волині діє досить серйозна програма на обласному рівні «Волинькарт», на яку виділяються солідні гроші. Я хочу сказати, що якраз в цьому напрямку зроблений відповідний рух вперед, досить серйозний рух, який спас дуже багато життів людей. Я думаю, що якби по онкології була відповідна програма, то це б дало можливість різко покращити соціальну напругу в суспільстві.
Ми вже, так би мовити, торкнулися медичної реформи, яка відбувається у державі. І, в принципі, певні медичні заклади зазнали реорганізації в місті Луцьку. От як ви оцінюєте ці зміни, які відбулися?
А ну, <clears throat> в першу чергу я хотів би сказати, що ви дуже добре підмітили, що в деяких регіонах проводиться реформа медична, а поки що в Луцьку йде реорганізація. Ця реорганізація йде вже на протязі двадцяти років. Дуже багато речей, які роблять луцькі медики, вони сьогодні використовуються на державному рівні. Те, що сьогодні поліклінічні установи переведені в статус амбулаторій, Я думаю, що це правильно. Тут в першу чергу ми розраховуємо на те, що є фінансова підтримка Світового банку. Світового банку. І ця підтримка, вона надається тільки первинній ланці. І ми змушені були піти на цю, на цю реорганізацію для того, щоб отримати кошти і, відповідно, наблизити медичну допомогу, тобто первинний рівень до людей, які потребують цього. А це зв'язано з тим, що ми за рахунок цих коштів зможемо відкрити амбулаторії в районі сорокового кварталу, в районі Рівенської і на Привокзальній розширити амбулаторію, тим самим зменшивши потік людей в поліклінічні установи. І це дасть можливість людині менше витрачати часу для того, щоб відвідувати лікаря на рівні поліклінічної установи. Це по-перше. По-друге, все-таки інститут сімейних лікарів, він буде розвиватися. Да, я розумію, сьогодні їх не вистачає, але і кваліфікація цих лікарів не є такою високою, якою б ми хотіли, але час іде, і ми змушені цим питанням займатися для того, щоб завтра можна було на високому рівні кваліфіковано надавати допомогу на рівні сімейного лікаря, який би міг вести сім'ю і, відповідно, займатися не тільки лікуванням, але й займатися профілактикою, тому що, на жаль, профілактична робота на сьогоднішній день на досить низькому рівні. І я думаю, для того, щоб бути здоровим, треба не лікуватися, а треба займатися своїм здоров'ям, починаючи з дитячого віку. Тому я оцінюю як позитивно. Я розумію, що є сьогодні критики, є незадоволені люди, але в цілому, якщо взяти, проаналізувати роботу ту, яка вже проведена на рівні нашого, нашої амбулаторії на Де Пе Зе, то я вам повинен сказати, що серйозних скарг немає. І тому я абсолютно впевнений в тому, що якщо ми закінчимо перший етап реорганізації і підведемо під нормальне комплектування, а до речі, за ті кошти ще повинно бути і комплектування обладнанням амбулаторій, то я думаю, що це піде на користь територіальній громаді міста і в першу чергу тим людям, які будуть обслуговуватися сімейними лікарями. Хоча сьогодні є проблема і не секрет, що, на жаль, за сорок шість копійок, коли, які виділяються на відвідування поліклініки, практично багато зробити неможливо. І сьогодні лікувальні установи існують в основному за рахунок державного бюджету, плюс ті кошти, які вкладаються людьми, які відвідують ці лікувальні установи. Це не секрет. Безкоштовної медицини сьогодні абсолютно немає. Вона, в ній приймають участь і ті люди, які сьогодні е, лікуються в наших лікувальних установах. Але ті кроки, які ми робимо з точки зору е, наближення первинної ланки до людини, вони є позитивні.
Святославе Євгеновичу, дякую вам за розмову. На жаль, час нашого ефіру закінчується.
Дякую.
Нагадую усім, що напередодні свята Дня Соборності та Свободи України ми спілкувалися про проблеми та їх вирішення у місті Луцьку із заступником Луцького міського голови Святославом Євгеновичем Кравчуком. На все добре, залишайтесь телеканалом Нова Волинь.
Дякую, до побачення.